Залізли ми в підвали, а тут знайшли отаких чотирьох малих бомжів. Зараз ми їм молочечка теж наляємо. І сюди, манюнький. Вітер побіг. Зараз ми їм монічки дамо. Вони на нас гавкають.
Дай.
Бояться нас, манюськи.
Міста.
Все добре, малий, не бійся. Злиться, сердиться.
Іди сюди. Іди, куди пішов?
Іди сюди, буд... іди будемо пити молочко. Іди, манюнький, не бійся. І не бійся. Давай, Рижик, почнемо з тебе. Ти такий барбос. Опа. А ну вставай. Один, другий. Наступний. Не бійся, іди сюди. Іди. Іди, карапуз.
Все, це рознюхав вже.
Щас і цей піде. Іди, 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 давай. Братики, сестрички, не бійся. Підходь. А ну. Зараз все рознюхають. Моня, Моня то є файно, друже. Піде. Рижий, що ж ти з такої ти сторони заліз? Воно підходить прямо до молочка. Не звідти, а він тече те, що на землю. Те, що на землю текло, він його їсть. Чи п'є?
О, <laughs> поняв.
Пішла мастя. О! Буде щастя, буде діло. Да, Джекі?
А що ж?
Гарні справи робите. Гарні справи робите. А ну покажіть мені той свій патчик.
Який?
Що там написано? На лівій руці.
А.
Що то є? Боже, щось таке страшне. Ну то й добре, то й гарно. Все, будемо виходити назад. А вам смачного, бомженята. Ми до вас будемо заходити в гості інколи. Все? Тузики. Деякі боцмани малі.